Дякую. Сьогодні росіяни протягом дня кілька разів обстрілювали Херсон та Херсонську область, підконтрольну її частину Україні. Зараз з нами на зв'язку начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Пане Олександре, добрий день.
Здоров'я бажаю.
Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, скільки сьогодні було прильотів і по Херсону, і по області, і я знаю, що є постраждалі, в якому вони стані.
Та сьогодні такий жаркий день для Херсонської області, як і звичайно. Але сьогодні російська армія весь день криє вогнем Дніпровський район міста Херсона. Цілеспрямовано б'ють по житловим кварталах. А зараз бачимо пошкоджені оселі містян, гаражні приміщення, також згорілі автівки. Окупанти на зараз вбили вже двох херсонців. Травми несумісні з життям отримав тридцятисемирічний чоловік, який перебував біля свого автомобіля в гаражному кооперативі на вулиці. Також у власній автівці загинув шістдесятип'ятирічний херсонець, також в тій частині міста. Поранення отримала також сімдесятиоднорічна жінка, у неї вибухова травма, уламкове поранення предпліччя та голови, нині потерпіла, знаходиться у лікарні в надійних руках херсонських лікарів. В Бериславі сьогодні постраждали троє людей. Через обстріл з дрона постраждала подружжя, шістдесятирічна жінка та шістдесятидворічний чоловік, а також п'ятдесятичотирирічний місцевий житель. Їм надали допомогу на місці. В той же час був під вогнем опинилось і Ромашкове село Білозерської громади. Внаслідок ворожих ударів пошкоджено приватні будинки, господарчі споруди, а також автомобіль. Постраждала вісімдесятиоднорічна місцева жителька, і також допомогу надали лікарі на місці.
І це тільки протягом першої половини сьогоднішнього дня.
Так.
Чи вистачає вам медиків, чи вистачає запасів крові у лікарнях?
Да, по медичній сфері все вистачає, нам допомагають лікарі з інших регіонів, є ліки, і медична сфера взагалі працює потужно і з надможливостями.
Ну, дійсно, кожен день росіяни обстрілюють Херсон та Херсонщину, але отака кількість постраждалих і влучань в цивільну інфраструктуру, в житловий сектор, здається, свідчить про якусь інтенсифікацію обстрілів. Чи так це? І якщо так, то чому, з вашої точки зору?
Ну, я думаю, там якесь загострення головного мозку у когось йде, і воно йде як е, напливом. Колись більше, колись менше обстрілюється. Сьогодні також і пошкоджені теплотраси. Ми тільки намагаємось сто відсотків підключити всі будинки, опять влучання, опять ремонт, знову п'ятнадцять будинків без теплопостачання. Тільки запускаємо якийсь район, який вже довго не був без світла, в іншу підстанцію попадає, ми її ремонтуємо. Тому казати про тільки цивільну інфраструктуру не можна, тому що б'ють всюди, щоб людям жилось на Херсонщині нестерпно.
Чи збільшується у зв'язку з цим кількість охочих евакуюватися із самого Херсона і з тих населених пунктів, де евакуація на Херсонщині обов'язкова?
Ну, дивіться, по евакуації вже, якщо брати з початку, ще сорок три тисячі херсонців за нашою допомогою були евакуйовані. Зараз інтенсивність зменшилась, це приблизно двадцять-сорок людей, які евакуюються щодня. Такого напливу немає, то люди не хочуть евакуйовуватися, особливо з дітьми вже, яким вмовлянням працівників поліції, соціальних служб ми не вдаємось, все одно люди сидять в небезпечних місцях.
Скільки загалом людей залишається у тій зоні, яка б мала бути повністю евакуйована?
Там, якщо брати сім'ї з дітьми, це близько ста сімей.
Угу. Ну, але це сто сімей, це сто життів сімейних, та? Ну, скільки там людей, по двоє, по троє, по четверо, це величезна все одно кількість. Дякую вам, пане Олександре, що інформуєте. Це був начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.